Я весь свій час жила з мамою. І потім, коли в мене народився синочок, я залишилась одна. Чоловік пішов до іншої. В принципі, не було мені куди більше діватись, хоча було дуже важко, вона дуже важка людина. І просто з нею нереально було там існувати. І кожного разу син підростав, а в мене проблема за проблемою, проблема за проблемою, не було можливості десь виїхати, зняти собі житло. І я жила і пробувала різні стосунки, і в мене всі стосунки практично були із аб'юзерами. Тому що, не знаю, психологічно, мабуть, мені це було дуже страшно так казати, але це для мене було як своє, як це моє, от, щось знайоме з дитинства. Що я була в такій ситуації, де я була закрита в його квартирі, і він був з ножом в руках, з величезним. В той момент я не знала, що мені робити. Потім через півгодини це сльози на колінах. Я почала розуміти, що щось не так. Не прямо помираю, ну просто помираю. Мені дуже важко, я вже перестаю їсти, спати, я плачу, я не знаю, що робити. Прийшлося пити антидепресанти, тому що я не могла встати з ліжка. Я почала вивчати інформацію сама в інтернеті, там, якісь вебінари проходити. Я зрозуміла, хто він, я зрозуміла, що мені треба тікати. Але знаєте, скільки разів я уходила? І скільки поверталася, це було дуже багато разів, дуже. Ну просто нереально, тому що все, що він витворяв, це просто. Він їздив, ходив, писав, плакав, писав прощальні записки в двері, дзвонив до всіх моїх родичів. А якраз такі ситуації були, що там я там захворіла щось там фінансово. І ти, оцей раз вернуся, тоді вже це вже точно. І так кожного разу. Чому я з цим аб'юзером? Тому що те, що він виробляє зараз, зі мною виробляв, те, що виробляла мама, то це ще лайт-версія. Вона коли наказувала за щось жорстко, а вона не дозволяла при цьому плакати. Ти повинен закривати рот, бо тому що якщо ти будеш кричати, тебе будуть бити іще сильніше. На жаль, так. Тому я знаю, що мені треба допомога. Якби така підтримка якась була в нас навіть у громаді, щоб в той момент вона якісь там 10 сеансів помогла, підтримала. Але ж це ще залежить від себе. Тому що коли тобі підтримують хоч, а ти не приймаєш цієї допомоги, то прийти до цієї точки треба. До точки «я вже так не можу, я вже так не хочу». Тому що це буде погано, погано закінчиться. І прийшов період, коли почалась війна. Натиск був із маминої сторони, з аб'юзера, це відносини з цим мужчиною, з яким я була 6 років. І я не знала, куди діватися, і я захворіла, в мене була операція, і операція була неудачна. Я Просто вже на хвилини йшло, у мене кровотеча сильно відкрилася. І я була дуже в складному стані, і після операції зрозуміла, що мені просто треба тікати з того місця, де я знаходжусь, тому що все. Вже. І я почала шукати активно житло, фінанси були дуже обмежені. Кожний раз і ти прям впритик, звідти візьмеш, там не вистачає, звідти візьмеш, там не вистачає. За квартиру платити треба. А я вже почала продавати речі, я ж кажу, я вже почала <laughs> продавати все, що в мене там було, тому що в ломбард там ще кудись вже треба було платити за оренду. І так завдяки вашій організації я, ну, чесно, на той момент я розплакалась, тому що я знала, що от якийсь період, оцей, я вже розрахувала, що я спокійно зможу платити. Це дуже сильно мені підтримало мене просто нереально. Ви з'явилися в той момент, коли ви мені були дуже сильно потрібні. Це було прямо як на дні, я вже не знала, що мені робити, і допомогли. І однозначно мені треба працювати з психотерапевтом, я трошки пробувала, але все впирається знову в гроші, тому що вони не дешеві. І далі будувати бізнес помаленьку, потихеньку, щоб я могла нормально забезпечити себе і свою дитину. Поки що це буде такий островочок, і він є маленький такий, а в майбутньому це повноцінний магазин парфумерний. А ще в мене мрія парфумерний художник, це буде така майстерня, там, де люди зможуть приходити і створювати свій особистий парфум під своєю назвою. І хочу ще дуже закінчити курси парфумера, тому що я вже почала розуміти, що це моє дуже сильно прям.